Понад 20 операцій на руці провели рівненські лікарі захиснику Вугледара. І їм таки вдалося відновити усі функції кінцівки. Доброволець із Полтави Олег Мажара півроку боронив Вугледар у складі бригади «Чорні запорожці». Складне поранення отримав від розриву танкового снаряду і не сподівався, що знову зможе взяти у руки бодай щось. А тепер навіть має надію повернутися до лав Збройних сил. Про медичне диво Володимир Миколайчук.
Кулак могу сжать, пальцы могу разжать.
Захисник Вугледару робить перші рухи після чергової операції. Рік тому уламок танкового снаряду розірвав Олегу праве плече. Руку лікарям не лише вдалося зберегти, а й відновити майже всі її функції.
Ось, на згинання кисті розгинаються пальці.
Під час останньої операції на передпліччі замінили деякі м'язи, і вони вже працюють.
То ми позичили силу м'яза згинача на розгинач для того, щоб отримати функцію розгинання, щоб Олег міг зробити захват, користуватися нею як повноцінно.
Доброволець 72-ї бригади чорних запорожців захищав Мар'їнку та Вугледар. За незламний дух і жарти у найважчі дні оборони отримав позивний «Мажор».
Все чики-бомбони, держимося. Все хорошо. Слава Україні!
Після поранення просто у лікарняній палаті отримав золотий хрест від головнокомандувача ЗСУ за те, що в критичний момент не розгубився і повів у бій 10 побратимів. Відновлюється Олег уже рік. Пригадує, спочатку і не сподівався, що рука знову запрацює.
Він уже скільки операцій провів, що ми вже не посчитаємо їх. Ну, більше 25 це точно. І все, пальцями ще зможемо все. І сила появляється в пальцях. І вже можу брати щось. Ну, там бутилку чи чашку, ложку.
Раніше взагалі.
Ні, взагалі не мог нічого. Тільки один палець робив.
Тепер щодня має тренувати руку, поки не згинається в лікті. Проте лікарі кажуть, це питання часу. Коли все вдасться, Олег волів би повернутися назад до чорних запорожців.
Надо подивитися, як вона запуститься. Якщо все нормально, чого ні, сразу в бригаду.
Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.